Шановні колеги, вітаю вас на нашому педагогічному засіданні педагогічних читань. Рада вас усіх бачити, і сьогодні ми з вами поговоримо про Лесю Українку. Це видатна письменниця, яка дуже багато написала віршів, творів, поезій про нашу неньку Україну, де дуже багато передавала свого творчого натхнення. Тому я таку підготувала книжечку з її збірочки, яка називається «Пісенька весняної води». Ось послухайте, будь ласочка, такий віршик. Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Справді таке нагадалося, пригадалося дитинство. Е, ну що ж, мої дорогесенькі, хто ще хоче щось доповісти, хто хоче ще щось розповісти?
Ви знаєте, я теж дуже <clears throat> люблю читати Лесю Українку. І недавно перечитувала її збірку і знайшла такий віршик, я його розпечатала, хочу вам прочитати. Вже сонечко в море сіда. От він мені дуже подобається. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне. Не знаю, мені от як я його читаю, так, мене
Дуже гарно.
Да.
прям, ну, ну, просто пробирає всю, ну, сказати, до сліз. От.
Ну, вони такі, вона так і писала, справді все.
Так, так, так.
Що, дівчатка, хто ще що?
Я хочу прочитати віршик «Уже весняне сонце припікає». Зараз у нас ще зима, але ми всі чекаємо на весну, і саме зараз сонечко у нас сяє дуже яскраво.
Уже весняне сонце припікає, вже й сон трава перецвітати стала, от-от зозулька масличко сколотить, в червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавлять на чистім плесі каченята дикі. Це уривок з драми казки «Лісова пісня», і я вважаю, що її можна читати і дітям дошкільного віку, там дуже багато описано природи гарної нашої української, гарні вірші. Рекомендую всім прочитати це оповідання.
Дякую.
Дякую, дякую.
Я вам теж підготувала невеличкий вірш Лесі Українки, він мені так припав до душі, дуже сподобався. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно співали мрії. Мені дуже цей вірш сподобався. І так,
Дуже
Так,
да.
Дуже гарно.
так. Ну, взагалі вона писала від щирого всього свого серця. Справді, от вона таке все своє відчуття, мабуть, із свого життя передавала це все на творах, поезіях, віршах. Тому я вам хочу запропонувати й далі все це ем, дітям втілювати вірші, побільше всього читати, побільше з ними говорити про нашу Україну, про наші традиції, ем, просто про все найщиріше, найдобріше, те, що у нас є.
дякую.
Дякую.
Ми будемо продовжувати і надалі працювати і прививати нашим діткам любов до України, до всього українського, так, і до української поезії.
Так, да, прищеплювати любов до України.
Наразі вони дуже люблять вивчати вірші українські, і Лесі Українки, і Шевченка, і багато таких казок люблять Івана Франка.
Да. Да, і надалі, дівчатка, будемо впроваджувати і далі.
Чи, так.
Ось у нас скоро буде свято, дев'яте березня, ну це вже буде Тарас Григорович Шевченко, тому я вас запрошуватиму на наступне педагогічне читання.
Дякую.
Обов'язково доєднаємось.
Так, ми будемо підготовлювати матеріал.
Так, всі разом.